В обласній військовій адміністрації відбулось відзначення педагогічних працівників, які у 2024 році успішно пройшли сертифікацію педагогічних працівників. Цей процес вже в Україні проводився в п'ятий раз. І дуже приємно, що досить значна кількість педагогічних працівників, вчителі української мови, математики, початкових класів, вчителі історії, вони пройшли сертифікацію. Три етапи було проведення сертифікації. І безпосередньо Вінницький регіональний центр ми відповідали за зовнішнє оцінювання. Всі педагогічні працівники пройшли тестування. Там були завдання їх профілю, їх предмету. Там обов'язково було завдання, які пов'язані з знанням основ психології, педагогіки, школознавства. І ми маємо певний такий позитивний результат. Дуже важливо, що ця зустріч у нас відбувалася напередодні, коли 8 лютого у нас відбудеться сертифікація, перший етап сертифікації педагогічних працівників, і 111 педагогічних працівників Житомирської області пройдуть завтра тестування з чотирьох предметів. А в вересні тестування пройдуть вчителі іноземної мови. І для нас дуже важливо, що вчителі, які готують дітей до ЗНО, готують дітей до складання НМТ, також проходять тестування. Вони отримують навики проходження тестування, їх це спонукає до самоосвіти, бо без підготовки тестування скласти на високий результат практично неможливо. І ми вбачаємо в цьому дуже багато позитиву.